Всіх вітаю, друзі! Сьогодні запрошую всіх на дачний влог. Це дивіться, яка краса. Так, друзі, в мене з'явився трімер. Всіх вітаю, друзі! Сьогодні запрошую всіх на дачний влог. Всім дуже вдячна, що ви вірите в мої сили, що я справлюся з цією роботою на дачі. Можете вже ставити вподобайку, писати коментар, що хто мені вірить, що я справлюся. І поїхали, будемо дивитися, що я буду сьогодні робити. Друзі, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний канал, підтримуйте українку в Нідерландах. Дуже-дуже всіх прошу. Вам це нічого не вартує, а мені приємно, і це для мене мотивація робити для вас цікаві відео. Поїхали! Через пару днів, ні, не пару, дня через 4 приїхали, і ви дивіться, який вже вимахав оцей цукіні. Я не знаю. Треба дивитися, може він уже старий. Зараз я його зірву і вам покажу поближче. О, оце так цукіні. І важкий, кілограма 3, мабуть. Ну, будемо розрізати і робити гриль. Ось так. Такі врожаї, але у нас небагато чого є, але дещо є. Я ще тут посадила, посіяла декілька, вони зійшли, треба їх порозсаджувати. Так, а цей чогось, бачите, пропадає, чогось йому не вистачає. Той так гарно пішов, а цей почав щось хворіти. Чи може полити, він ще відійде. І ось там мені треба викопати і пересадити. А це ось щось таке нападає кожен рік. Мучниста роса, чи як це називається? Хто може сказати мені? Ось таке нападає на цукіні кожен рік. Ось давайте подивимось. Дивіться, тут ще зелененький зав'язався, підростає, а це от жовтий вже все не буде. І це жовтий не буде, зав'яв. Ось. А це ще буде. Тут не зав'язується. Оце ще зав'язався. Ось така якась мука на цих кабачках. Треба ці забирати звідси. Може, вони ще не захворіли. Чи що тут таке? Хто мені може написати? А, ось ще один, бачите, кругом.
Одростають. Мій улюблений куточок, уже починає кала ось такого кольору розпускатися. Хосточки. Хоста буде квітувати ось так. Така вона гарна. І соняхи, дивіться, які в мене соняхи будуть. Їх буде так багато. Я підв'язала, щоб не зламалось. Цей кущик квітує. Ось. Треба все полити. Кліматіс квітує. Я його обробила від тлі, бо щось тля його стала донімати. Інжир такий шикарний. Багато листя на ньому. Ось такі плоди крупні. Я його вдобрюю. Ну, плодів небагато, я повинна сказати, в минулому році було більше. В цьому році більше листя. Ну, нехай росте. Нам холодок треба. Салат мій у цвіт пішов. Треба його весь вирвати і з'їсти. Він трошки гірчить, але нічого. Нормально. Нормально. З полуничкою треба працювати. Ось вже попускала стільки вона вусів. Треба набирати в горщики землю і прищіпувати вусики. Нехай відростають, але спершу треба, звичайно, її добре полити. Минулого разу поливала, удобрювала, але вона щось трошки жовкне. Ось, врожаю вже як такого немає. Але оце в мене полуничка ремонтантна, то ще буде. Ще трошки буде. Поки що ось так. Ну, цю теж можна вже зірвати. Ось. Назбирала трішечки малинки. Ну, вона ароматна, в основному з одного куща. От гарний якийсь, треба його розводити. Гарний отой крайній кущик. До речі, ремонтантна. Декілька раз дає врожай. Це щось не дуже. І жовта. А там вона розростається, треба її Розмножувати. А це дивіться, яка краса. Ось такі аліуми. Довго вони стояли. Я взагалі не знала, що це таке. А це ось такі шишечки. Ось такі аліуми. Вони такі прикольні, високі. Можуть прикрасити якусь клумбочку красиву. Ну, вони в мене тут на куточку. І ось ця малина якась плетюча, не бачу я на ній плодів, дає новий приріст. Ця трохи прихворіла, а це нічого, такий новий. Не знаю, що це за малина. Побачимо. Ось такі вже яблучка в нас є. Теж не знаю, які вони, але позав'язувалися, будемо пробувати. Це червона смородина, значить, не вистачає їй азоту, якщо жовкне, я так розумію. Ну і вологи. Не поливаємо. Ну що зробиш? Що зробиш? Нічого. Головне вберегти це все, а в майбутньому буде можливість, будемо приїздити частіше і от посипала шишки, минулого разу вам не показувала, під туї, під гортензію, під лохину. Ось, але ж дощів не було. Дощів не було, засуха. Те, що ми полили 4 рази 4 дні тому, нічого не дає. Лілії треба обрізати. А ось оцей <laughs> душистий, душистий горошок. Така краса. Все-таки він проріс. Буду знов його поливати і пускати на оцю сітку.
Мій старий вийшов з ладу шланг, а це ось такий новенький шланг і ще з новеньким краником. Нормально. А навіщо був цей шланг? Отут, бачите, зламався краник, а контейнер майже повний. Дощик налив його. Ось туди кинули цей шланг і тепер достаємо з нього водичку. Непоганий такий шланг, він коштує 12 євро і така ця ручечка, краник на ньому. Нормально в екшені. Добре, що я його знайшла, бо мій старий вийшов із ладу. І я можу тепер поливати лійкою. Ну, можна і носити, але те, що достає цей шланг, якийсь дивний, написано 7 метрів, а можна розтягнути на 20. Як його розтягнути на 20? Не знаю, на 20 метрів. Він там, ну, метрів, може, 10 от сили розтягнувся. Ось, ну, така струя невелика, ну, воду економимо, вода дощова. Так що отакий у нас полив, друзі. Хоч потрошечку кожній рослинці. Це я поливаю виноградик. Бачите, який сухий. Водичка дощова. Ми її збираємо, бережемо, канали порожні, води немає. Вода на вагу золота. Ну, трошки треба полити виноградик. Так, тепер полємо лохину. Ось я так понакидала шишок і опаду під неї. Не накривала її, пташки <laughs> скльовують спілу. Не накривала. Це така дрібненька, якийсь сорт дрібненької лохинки я купляла, але тут так, ну, дуже важко застати лохину. Не знаю. Треба спеціально десь в інтернеті дивитися, їхати і купляти. Ось так полю лохинку трошки. Дощів немає. А ось ця лохинка дуже гарна. Ось такі крупні ягідки, але залишались зелені. Приїхала, немає, пташки все склювали. Залишились, он, бачите, тільки гілочки. От. Ну, не було чого накривати. Дійсно, один кущик попробували. Та й все.
Ось такий в мене напір, водички, трошки полю. Ну, це, звичайно, мало, але хоч потрошку. Добре, що воно не пропадає хоч. Пообрізала троянду, вона буде ще квітувати. Я її оброблю від грибка, бо дивлюсь, оці, бачите, ось точечки такі, це грибок. Залишились там декілька квіточок, так, знаєте, для фону. Ну, вони теж скоро опадуть. А вона дала нові прирости. Ось нова плеть. Потім ось тут ще така нова плеть. І я буду формувати її кругом оцієї опори пізніше. І там ще, по-моєму, вона десь плеті давала. Нехай ще дасть. Я її теж полила, нехай зростає. Так, насипала від слимаків минулого разу, але я їх не бачу. Я їх не бачу, щоб вони тут дохлі валялися, але все одно щось їсть. Бачите, поїло. Так поїло лілії. Не знаю. Ну, от квітку наче менше цю. Бутон. Хто це їсть такі? Дірочки такі робить. Не підскажете мені? Треба в інтернеті подивитися, може хто знає. Хто ось так може їсти лілії, крім слимаків. Бо слимаки, якби, то оце від цих синіх гранул вони б тут валялися дохлі. Немає їх тут, не бачу. Щось інше їсть. Так, друзі, в мене з'явився трімер. Ось такий Garden Meister. Акумуляторний. Ось його параметри. Ось такі. Мені дуже він подобається. Зручний. Оця штучка переключається. Я вам зараз покажу, який він. Ось він з такими ножиками, як трімер Гардена. Я хотіла брати Гардену, але мені ось презентували такий трімер. <clears throat> І що я хочу показати, ось тут, чи не знаю, як воно там відкривається. Ну, коротше, ось такі от запасні ножики отут у цьому. <clears throat> Він доволі таки потужний. Зараз ми з вами попробуємо, як він працює. Нажимаємо ось цю кнопочку. Ось так, і потім зразу ось цю клавішу, і він включається.
Ми з вами можемо дивитись, як він косить. Ось. Косить він причудово. Ось такий, друзі, грас-трімер у мене з'явився. Я дуже рада цьому. Ну, працюю. Запрошую вас залишатися і дивитися, як я буду працювати цим трімером. Тут так високо виросла трава, що треба ще раз пройтися під виноградом, між цими плиточками. Так що я тепер з цього боку буду проходити. Класний трімер, супер. Garden Meister. Супер.